Сьогодні о 7 ранку ми в Оршанці провели в останню путь п'ятьох наших побратимів, які загинули кілька днів тому, захищаючи незалежність України і захищаючи нашу з вами свободу. Я просив би шанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Відбулася ще одна атака на наш підрозділ Оршанецький, який захищає кордони в Луганській області. На щастя, обійшлося без жертв, але 10 наших хлопців отримали поранення різного ступеня. Атаку терористів вдалося відбити. І дуже б хотілося мені, я думаю, кожному із нас, щоб ця війна швидше припинилася і щоб нам не доводилося проводжати в останню путь наших рідних, близьких, друзів, знайомих і навіть незнайомих громадян України. Я думаю, що в цей час, коли частина території України окупована російськими військами, коли на частині території ведуться бойові дії, я думаю, що нам кожному слід відвести в сторону, відкласти в сторону міжпартійні чвари, якісь особисті амбіції, а згуртувавшися, працювати кожен на своєму місці для того, щоб країна ставала сильнішою, для того, щоб ми закріпили ті здобутки демократії, які маємо в Україні і за що нас так люто ненавидить Путін і його хунта, для того, щоб ми жили в багатій державі і в багатому місті. Ви знаєте, що вчора вранці відбулося відключення України від постачання російського газу. Це означає, що нас чекає дуже непроста зима, дуже непростий стан економіки, тому що значна частина економіки працює з використанням природнього газу. І я вважаю, що першочергове завдання нашого міста – це сьогодні ж негайно приступити до створення умов для енергетичної незалежності нашого міста. Енергетична незалежність кожної родини, кожного міста – це буде незалежність енергетична і політична всієї нашої держави. Сформувати постійні комісії міської ради, сформувати виконавчий комітет, бо виконавчого комітету у нас в місті вже 4 місяці як немає, він розпущений. Тому закликаю до конструктивної співпраці. Закінчимо війну, звільнимо українську землю від іноземного загарбницького чобота. Після цього будемо з'ясовувати, яка партія краще і хто із кандидатів красивіший. Тому закликаю ще раз вас до конструктивної співпраці. Дякую вам. Про час проведення наступної сесії повідомимо сьогодні ввечері. Орієнтовно це відбудеться наприкінці цього тижня. Дякую, до праці.
Шановні черкащани, дякуємо, що зібрались на цій площі. Дякуємо всім, хто прийняв участь в виборах. Вибори – це свято демократії і саме головне – захищати процедуру, а не когось персонально. Я вітаю всіх депутатів, обраних до міської ради. Я бажаю, щоб ви продовжили те, що було в раді попередній. Це різні думки. Я бажаю вам толерантності. Я вітаю Сергія Олеговича з обранням міським головою. Хай нам всім щастить. Слава Україні!
Хто відчиняє? Альоша відчиняє. Ну що, є бажання брифінг якийсь невеличкий? Чи немає? Ну, заходьте. Прошу, заходьте.